Що насправді приховує Голівуд? Коли ми дивимося на Голівуд, нам показують славу, розкіш і успіх. Але енергетично ця система виглядає зовсім по-іншому. Голівуд — це величезний егрегор, який живиться увагою мільйонів. Чим сильніше ти захоплюєшся зірками і дізнаєшся інформацію про їх життя, тим більше енергії ти туди направляєш. І він дійсно приковує увагу до себе, і мільйони людей бажають стати його частиною. Але якщо ви не стали частиною Голівуду, можливо, вам пощастило набагато більше, ніж тим, хто туди таки потрапив. Для душ, які потрапляють туди, це випробування. Вони отримують світло прожекторів, славу, гроші, але разом із тим тиск, ілюзії і пастки. Бо цей егрегор забирає набагато більше, ніж дає. Багато знаменитостей не витримують цього натиску і просто зникають з радарів. Вони вигоряють, втрачають сенси і просто зникають з публічного доступу. Енергії егрегору Голлівуду дуже тяжкі. Я їх відчуваю таким дуже сильним прибиттям, ніби на мене впало щось тяжке, і я зчитую, що це дуже закритий простір, і зовсім не кожен може туди потрапити. Але якщо і потрапляє, то не кожен може там затриматись. Виживає сильніший. Якщо ти все-таки туди потрапляєш, то ти платиш за це надзвичайно високу ціну. Вони отримують славу, гроші, популярність, багато ролей в кіно, вони завжди на слуху, їх запрошують на найкращі передачі, вони отримують нагороди, але обов'язково в іншій сфері їхнього життя буде провал, тобто вони розплачуються чимось іншим, можливо, особистим життям, сімейним щастям, хворобами. Деякі з них потім потрапляють навіть у в'язниці, мають дуже великі борги, суди. Чому так відбувається? Тому що одні з них розуміють, що за це потрібно заплатити дуже високу ціну, а інші це не усвідомлюють. І саме ті, хто це не усвідомлюють, і платять набагато більше. Ну і, напевно, найголовніше, що цікавить людство, чи є там справді темні енергії, демони, підключки і таємні історії. Так, насправді вони є, це дуже смачненьке таке місце для темних сил, для тому що є е, ким підживитись. Хто приймає ці правила гри і усвідомлює всі закони Голлівуду, вони, в принципі, там затримуються, але м, грають досить брудно. А ті, хто не погоджується з цими правилами, вони, власне, і не витримують. Тому Голлівуд, е, з одного боку, це надзвичайно блискуча, красива і досить приваблююча історія, але те, що знаходиться всередині, досить темне і страшне. А ви мріяли колись опинитись в Голлівуді? Напишіть в коментарях.